Всім привіт, друзі! І сьогодні я вирішила розказати вам про мої книжкові плани на літо. Тому давайте не затягувати, а вже скоріше почнемо. Якщо ви дивились буквально декілька моїх попередніх відео, то ви знаєте, що я складала книжкові плани на рік. Ну і логічно, що я буду брати книги з списку книжкових планів на рік трішечки в книжкові плани на літо. І от перші дві такі книги – це «Звіяні вітром». В мене тут книга перша і книга друга. Просто подивіться, які вони неймовірно красиві. Буду тримати в руках книгу першу і розповідати взагалі про цю історію. Я читала вже «Звіяні вітром», мені здається, навіть два рази чи три. Я перечитувала їх дуже і дуже часто, але іншою мовою. В мене є примірники десь вдома в батьків. І коли я побачила, що Книголав буде видавати «Звіяних вітром» в ось такому прекрасному оформленні, ще й в двох томах, ну звісно, я зрозуміла, що це знак перечитати нарешті одну з своїх найулюбленіших історій вже в дорослому свідомому віці і якось більш ґрунтовно зрозуміти цей роман. Мені здається, що анотацію до цієї книги вже знає кожен, тому я не буду на ній зупинятись. Єдине, що скажу, що особисто я хочу її перечитати для того, щоб якось краще розкрити для себе персонажів. Я хочу більше звертати увагу вже на їх вчинки, мотиви, на їх думки, а не просто слідкувати, ось так, знаєте, і бігти за сюжетом, як я це робила перші рази, коли читала. Тому от буду читати точно влітку. Це мій прям, must read. Я 100% прочитаю ці книги. Я, можливо, забуду прочитати щось іще, але от «Звіяні вітром» влітку 25-го року в мене будуть в прочитаному, тому що я так довго чекала моменту, щоб прочитати їх українською. Я так довго чекала виходу цих книжок спочатку, потім я так довго чекала літа, бо для мене ця книга асоціюється напряму з літом чомусь, що це вже буде гріх її не прочитати. І подивіться, які вони гарні, як гарно вони виблискують. Це дуже-дуже гарне видання. Обожнюю Книголав за ось цю їх серію «Золота полиця». Наступна моя книга, яка також в мене в книжкових планах на рік, це Майкл Каннінгем і його «Дім на краю світу». Я про цю книгу вже чула так багато схвальних відгуків, що я вже не можу її відкладати, мені цікаво познайомитись особисто, дізнатися, що ж там такого. А наскільки я знаю, тут буде розповідатись про трьох друзів, які вирішують бути у відносинах всі втрьох, як вони будуть будувати свою сім'ю, жити, як на це будуть реагувати їх рідні, їх близькі, просто суспільство навколо ми й будемо читати. Бачила, що це дуже чуттєва книга, вона дуже гарно і поетично написана, тому в мене на неї величезні ставки. Насправді, я хочу, щоб вона мені сподобалась. Я сподіваюся, що так і буде. В ній 400 сторінок, 350, тому, повинна прочитатись швидко. Бачила, до речі, відгуки, що історія читається швидко, на диво, тому що я думала все-таки, що треба буде так, знаєте, пробиратися скрізь текст, але ні, кажуть, що читається легко, захопливо, і тут дуже багато філософських думок, над якими ти потім сидиш і роздумаєш. Іноді я таке люблю, тому ця книга також в мене в планах на найближчий час. Ну і остання крихітка, яка потрапила сюди з списку книжок на рік, це «Вітаємо в цьому світі, крихітко».
Мені дуже хочеться вже нарешті познайомитись з цією серією. Я знаю, що це серія, яку написала Фенні Флег. Тут позаду книги написано, що це книга перша. Але наскільки я розумію, це буде ціла серія книжок про ось це маленьке містечко. І мені так хочеться познайомитись з цими персонажами. Я знаю, як вміє майстерно Фенні Флег писати. Я читала її «Смажені зелені помідори», також я читала її книжку «Різдво з червоним кардиналом», тому от я розумію, в якому темпі, в якому настрої вона пише, і мені хочеться окунутися в цю теплу, затишну, місцями смішну атмосферу. Але при цьому місцями дуже трагічну, тому що вона все-таки вплітає в ось цей свій сюжет, долі персонажів, такі, знаєте, непрості якісь випробування, і ти іноді читаєш, і просто серце кров'ю обливається. Побачимо, що буде в цій історії. Тут 500 сторінок малесенькими літерами, тому я думаю, що вона читатиметься довго, але якщо вона мене захопить, то я однозначно буду купувати продовження, тим паче, що я бачила продовження до цієї серії, там такі красиві обкладинки в книжок, вони от прямо кричать, що треба їх читати влітку або навесні, тому що, ну, зимою такі історії мені якось складно уявити, щоб я читала, я все-таки сезонна читачка, тому обожнюю підбирати романи саме під пору року. Коротше, як ви зрозуміли, Фенні Флег у мене точно прочитається, тому що вже нема куди відкладати. Мені здається, що ця книга у мене вже другий рік стоїть на полицях, ну, вже просто соромно, треба брати і читати, і нарешті сформулювати остаточне своє враження про Фенні Флег і зрозуміти, варто купувати далі всі її книги чи ні. Звісно, куди ж я без якихось таких складних, скляних, болючих історій. Я не можу не додавати такі книги собі на прочитання, тому що, по-перше, я люблю такі книги, і саме такі книги дають мені от відчуття, знаєте, задоволення від читання. Звісно, я не говорю про те, що легкі книги мені цього відчуття не дають, але все-таки я обожнюю, коли книга виводить мене на сльозу, на емоцію, ну на щось таке, що прям вау. І саме тому в мене тут будуть три книги, які я думаю, що виведуть мене на таку емоцію. Перша книга – це «Втрачені квіти» Еліс Гарт. Це буквально моя новинка на полицях, я нещодавно її придбала, і знаєте, я вже дивлюсь на неї і думаю, боже, коли твої руки дотягнуться до цієї історії. Тому що я бачила, що відгуки на цю книгу, ну це просто вау, всі кажуть, що це неймовірно, всі починають плакати там на перших 50 сторінках, всі кажуть, що це книга, яка стає найкращою, потім прочитаною за все життя. Ну і звісно, я також хочу потрапити в ось цю когорту людей, які будуть захоплюватись цією історією. Я взагалі не знаю, про що ця книжка, тому що я не хочу читати анотацію, я просто сліпо довіряю відгукам, і плюс я довіряю видавництву «Лабораторія», я впевнена, в їх книжках мені чомусь якось завжди потрапляли лише хороші їх книги до рук, тому, як ви зрозуміли, я не читала анотацію і не буду цього робити. Єдине, що я знаю про сюжет цієї книги, що на початку історії тут буде головна героїня, якій буде 9 років, яка буде мешкати з бабусею, яка матиме ось саме цей сад квітів, втрачених квітів, і далі я нічого не знаю про їх долю, впевнена, що тут буде щось дуже трагічне, дуже скляне, тому що 400 сторінок і люди riдають над цією книгою. Але я ще хочу окремо виділити оформлення, подивіться.
Яка краса! Тут ось ці квіточки, починається кожен розділ з якоїсь квітки. І мені, до речі, писали вже в коментарях, що кожна квіточка несе якийсь символізм, і це важливо звертати увагу от на те, яка квітка в якому розділі зображена. Не знаю, що з цього вийде, буду читати, впевнена, що мені сподобається. Не знаю поки, коли в мене буде підходящий настрій під цю книжку, але те, що я хочу її прочитати влітку, це 100%. Правда, мене манить ця обкладинка, мені прям хочеться познайомитися з цією історією, мені чомусь вона по вайбу трішки нагадує там, де співають раки. Не знаю, чи це так, але от поки що по анотації мені чомусь схоже. Побачу. І, до речі, я ще вам не показала тут ось такої неймовірної краси форзаци. Ну, книжка оформлена дуже гарно. Мені здається, що це якийсь витвір мистецтва. І при тому, що, дивіться, лабораторія не робить кольорових зрізів, але їх книги, ну вони, їх так приємно тримати в руках. Вони настільки гарні, що ти просто не хочеш випускати їх із рук. Ну, якщо ми вже з вами заговорили за кольорові зрізи, то показую вам книжку від видавництва РМ, яка називається «50 слів для дощу», з ось таким неймовірної краси кольоровим зрізом. Ну і сама книга, звісно, як завжди в РМ, це витвір мистецтва. Мені дуже подобаються їх книги. І не менш мені подобаються їх формати, тому що вони такого збільшеного формату і з дуже-дуже зручним шрифтом. Мені, як людині, в якої проблеми з зором, їх книги – це як бальзам на душу, тому що їх, правда, дуже легко і зручно читати, і очі не стомлюються. Я про цю книгу також мало що пам'ятаю з анотації, тому що купувала її вже, мені здається, 1,5 роки тому. Єдине, що згадую, що тут буде про головну героїню, японку, мама в якої японка, якась там аристократичного роду, а її батько – це темношкірий американець. І, звісно, наша головна героїня постійно потерпає від расизму, вона там якось намагається відбілити свою шкіру, її не сприймають рідні, і що там далі з нею буде відбуватись, ми й будемо читати. В мене цю книжку на роботі читала колега і казала, що це просто неймовірна історія, я їй довіряю, тим паче тут 450 сторінок, я впевнена, що ця книга от прям занурить в цю атмосферу, в Японії, в расизм, я прям хочу от таку скляну книгу про це прочитати, тому, звісно, обрала саме її. І, до речі, я вам не показала, тут неймовірної краси форзаци, ще подивіться просто, ну дуже гарна книжка. Тут, до речі, позаду книги написаний такий відгук. Такі романи, як цей, дарують адреналінову ейфорію, яку відчувають атлети в змаганнях на витривалість. Готуйтесь вирушити в тривалу одіссею, в якій відриватиметеся лише на ковток води. Особисто я проковтнула 50 слів для дощу за один день. Іншого вибору в мене просто не було. І тут всі відгуки позаду саме про те, що книжку люди не можуть розтягувати, що ти її ковтаєш за день, за два, тому що сюжет настільки захопливий і не відпускає тебе. От саме такого я й хочу читати влітку, тому, звісно, додала цю книгу. Ну і просто, якщо чесно, вона вже, безсоромно довго в мене стоїть на полицях, мені вже треба її прочитати і нарешті дати вам на неї відгук. Дуже гарна обкладинка, повторюсь, дуже гарний ось цей кольоровий зріз. І знаєте, така гарна обкладинка з таким зрізом, вона така вся рожевенька, але насправді там вже всередині буде творитись такий треш, що Не знаю навіть, як я витримаю емоційно все, що там відбуватиметься. Побачимо. Ну і ще одна книга від видавництва РМ – це «Паперовий палац». Це настільки в свій час була нашумівша книжка, що в мене немає слів. Її читав, мені здається, кожен. Кожен сформулював про неї свою якусь думку, своє враження, поділився на каналі, якщо це був блогер. Але я її не читала, я її оминула. Я навіть, скажу вам більше, дивилась якийсь спойлерний відгук на цю книжку, але нічого не пам'ятаю, ну і добре, тому що в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу прочитати цю історію. Так багато різносторонніх відгуків, радикально різних, або супер-вау, або боже, який жах. Я зрозуміла, що мені самій цікаво, що ж це за історія, яка в мене буде про неї думка, тому я її купила, але я її не читала в тому році, тому що розуміла, що треба, щоб я взагалі забула будь-які слова про цю книгу, щоб про неї вже перестали говорити в інформаційному просторі, щоб я вже просто з чистим аркушем підійшла до цієї книжки, і от зараз я це й буду робити. Тут ось така дуже гарна ілюстрація на форзиці. Я не знаю майже нічого про цю історію. Єдине щось, наскільки мені відомо, тут буде про головну героїню, її кохання, її нерозділене кохання в минулому, яке там якось прийде в теперішнє. Коротше, щось таке дуже-дуже незрозуміле, я пам'ятаю, не знаю, буду читати, але ось по відгуках, наприклад, тут написано: «Блискуча і неповторна, ця історія захопила мене і цілковито поглинула. Страшенно прикро, що вона добігла кінця. Феноменальний роман, відмінно написано, обережно викликає залежність. Прочитайте. Тепер уже пізно, я вже не шкодуватиму, що не зробила цього, зате тепер шкодуватиму, що зробила». Наскільки я знаю, тут буде щось про скелети в шафах родини, про те, як це вспливе все на поверхню, що з цим потім будуть робити. І ще, наскільки мені відомо, тут буде описуватись один серпневий день в теперішньому часі і події минулого. Якось так. Коротше, це все, що я пам'ятаю. Як ви зрозуміли, не дуже в мене багато знань про цю історію, але погодьтеся, саме такі книги потім найбільше тебе й вражають якось, тому що ти взагалі вже нічого про них не пам'ятаєш, не пам'ятаєш ніяких відгуків і просто береш з чистого листа, читаєш книгу і дивуєшся кожному сюжетному повороту. От я сподіваюся, що в мене з цією історією буде саме так. І, до речі, мені дуже подобається обкладинка. Вона якась така суперлітня, не знаю, от прям тягне мене її вже прочитати. Я також думаю, що, можливо, саме на цю книгу я буду знімати читацький щоденник для спонсорів, тому що кажуть, що вона така, знаєте, її є з ким обговорити, і, можливо, я буду вперше знімати читацький щоденник з спойлерами. Напишіть мені, якщо вам буде цікаво, і тоді я обов'язково це зроблю. Далі давайте покажу вам тут свої амбітні плани. Не знаю, чи в мене вийде, але ну я хоча б спробую. Перша книжка – це фентезі Джей Крістоф, його «Богоділ». Вже вийшла третя частина, я ще не читала другої, тому, звісно, логічно, що я хочу прочитати другу. І сподіваюсь, що мені вистачить витримки і не бігти одразу купувати третю і читати, бо тоді я нічого не встигну з своїх планів, але побачимо, як там буде. Поки що я зупиняю свій вибір саме на другій частині. Мені цікаво, що там буде далі з пригодами в Мії Корвере, як там складеться її доля, що буде потім взагалі з всесвітом. Цікаво, інтригуюче. Я так по об'єму бачу, що там також буде дуже багато різних пригод, Мені в цілому подобається ця серія, не на 5. В першій книжці я поставила 4, але ну побачимо, що буде з другою. Тут ось такі ілюстрації, дуже гарні. Мені взагалі подобається оформлення від неба. Знаю, що багато кому не дуже, але от мені чомусь такі ілюстрації імпонують. Можливо, тому що я не бачила якихось інших варіантів, але ну мені прям подобається. Я прям в захваті, чесно. І мені дуже подобається ось цей збільшений формат. Знову ж таки, повторюсь, я обожнюю збільшені формати і великі розміри шрифтів. Тому для мене це прям супер. Побачу, чи сподобається мені друга. Вірю, що так, тому що, ну не знаю, мені прям подобається стиль Джея Крістофа. Я вже для себе вирішила, що буду купувати його іншу серію про вампірів, тому що мені подобається його манера, мені подобається, як він заграє з читачем, тому от як мінімум за це я й хочу прочитати всі його книги. Ну і показую тут цеглинку Сара Джей Мас і її місто півмісяця. Вона дуже товста. Я не знаю, чи у мене вийде її прочитати. Я за собою залишаю право замінити цю книгу на третю частину Джея Крістофа, якщо мені все-таки дуже сподобається друга. Але в моєму ідеальному світі мені б треба було прочитати цю, тому що вже там скоро під кінець літа вийде третя частина, і мені б хотілося прочитати першу, а потім разом другу і третю, бо кажуть, що там такий фінал в другій, що ну треба одразу третя книжка. Побачимо, що з цього вийде. Хочу прочитати, нічого не знаю про анотацію, нічого не знаю про всесвіт, знаю лише, що тут дуже складний порог входу в історію, що тут треба ну сторінок 200 прям перетерпіти, і багато хто на цьому зливається і не читає далі. Але от я вже попереджена, я все-таки хочу якось подолати це. Подивіться, тут ще ось такі ілюстрації дуже гарні. Ну, коротше, плани у мене, як ви бачите, грандіозні. І на фентезі також я якось стараюся його потрошку дозовано читати. Не залітаю прям з головою в фентезі світи, тому що тоді я швидко перенасичуюсь, але потрошечки ось так фентезі цикли собі додаю в плани. І Сара Мас не є виключенням. Взагалі, я дуже люблю Сару Мас за її «Двір шипів і троянд». Мені дуже сподобалась ця серія в свій час. Сподіваюсь, що ця книжка буде навіть краще. Як мінімум по об'єму вона більша, і мені здається, що тут буде більше якихось драм, перипетій, пригод, і я буду прям захоплено листати сторінку за сторінкою. Наостанок я, звісно ж, підібрала собі легкі літні романи, які мені треба будуть для відпочинку, щоб розвантажити голову, щоб якось переключитись від якоїсь складної книжки або від фентезі-циклу. Тому в мене тут перша книжка – це «Книгарка з Парижа». Дуже мені вона підходить під образ сьогодні. Це новинка від видавництва «Моя книжкова полиця», яку вони мені надіслали на огляд, і я її планую читати. Я вам скажу більше, я в процесі зараз. Мені дуже подобається. Тут буде про головну героїню Сильвію, яка відкриває книгарню «Шекспір і компанія». І, до речі, ви можете цю книгу придбати за промокодом «Книгарка», який дає вам знижку мінус 15%. Я залишу посилання на промокоди на сайт в описі. Ви можете зайти, переглянути і придбати її собі. Це суперлегка книжка, вона така книжкова, тут дуже багато різних поетів згадується, письменників, дуже багато критиків того часу. Мені насправді дуже цікаво читати про те, як створювалася ця книгарня, як туди постійно приходили письменники, як вона, по суті, стала культурним осередком, Як там, до речі, вперше прийнялося рішення про те, що потрібно видавати Уліса. І саме Шекспір Компанія вперше видасть Уліса. Коротше, дуже багато таких деталей, і це лише половина історії, я ще не дочитала до кінця. Подивіться, яка обкладинка, дуже-дуже гарна. Книжка також, до речі, має клапани, що дуже зручно, тому що вона якось так більш стресостійка, можна сказати, вона не зношується взагалі. Я її ношу з собою в шопері постійно, на роботу, з роботи тягаю, і вона взагалі як новенька. Тому я в цілому поки що мало що можу про неї сказати, але в плани додаю, тому що я її планую дочитати найближчим часом. Далі буде малесенький спойлер моїх книжкових покупок на Арсеналі, але що поробиш, усі персонажі вигадані або ні. Відносна новинка від лабораторії, це була новинка на книжковій країні, вона побила всі рекорди продажів, якщо я не помиляюсь. Остаточне рішення про те, що ця книга мені треба, я прийняла, коли почула, що ця книга схожа на Емілі Генрі. Все. Після цього в мене впала ось так штора, і я побігла купувати цю книжку, тому що я обожнюю Емілі Генрі. Я майже нічого не знаю про сюжет цієї історії, знаю, що тут буде щось про головну героїню, яка відправлятиметься в круїз, якщо я не помиляюсь, і там буде знайомитись з якимсь чоловіком, і в них там далі щось закрутиться, завертиться. Я думаю, що в кінці все буде добре, тому що це все-таки український ромком. Мене дуже інтригує саме те, що це український ромком. Я не читала ще українських ромкомів, і побачимо, що з цього вийде, але по відгуках всі кажуть, що це прям супер, що тут і плачуть, і сміються, і така прям чуттєва книжка. Позаду написано, що це вайб улюблених фільмів про кохання, але в наших українських реаліях. Теплий роман про вихід з токсичних стосунків, пошук себе, другий шанс і головне, про сміливість почати з нуля, слухаючи лише своє серце. Постскриптум, гумор у авторки топ. Я сподіваюся, що це таки буде, що я спіймаю ось цю хвилю з авторкою, і мені також буде смішно, затишно, мило, місцями сумно, але ну все, як я люблю, все, що я хочу отримати від книги. І, до речі, подивіться, яка тут обкладинка, мені дуже вона подобається. І мені дуже подобається ось це рішення додати фото авторки сюди на форзац. Дуже все гарно виглядає. Не знаю, мені подобаються книжки лабораторії, я це вже казала безліч разів, скажу ще раз, вони такі якісь з душею. От ти просто відчуваєш, що книжка з душею зроблена. Буду читати найближчим часом, тому що це літня історія, я хочу її читати десь на сонечку, можливо, на пляжі, якщо видасться така нагода в цьому році, побачу, але точно буде в прочитаному. Ну і ще одна літня книжка і літня авторка для мене – це Емілі Генрі, про яку ми нещодавно згадували. І тут я тримаю її книгу «Щасливе місце». Це єдина непрочитана в мене книга авторки українською, яку я свідомо відкладала на літо. Нарешті настала ця пора, я її буду читати якнайшвидше, тому що це моя любов. Я обожнюю Емілі Генрі. Єдиний мінус цієї книжки в тому, що вона дуже незручно відкривається. Про це вже мені сказали, здається, всі, кому не лінь. Я також скажу, тому що дійсно зараз в ArtBooks Складно з цим, відкриваються їх книги дуже незручно, вони змінили друкарню, я думаю, і саме це стало причиною такого. Можливо, я сподіваюся, що вони дослухаються до читачів і все-таки змінять друкарню знову, ну бо це дійсно незручно, прям треба тримати книгу в руках, щоб прочитати. Побачимо. Але в цілому книга, звісно, дуже гарна, ось такий тут кольоровий зріз неймовірний, мені дуже подобається, обкладинка, все таке гарне, все в стилі Емілі Генрі і Artbooks. Я буду читати, взагалі не знаю, про що книжка. От від слова зовсім нуль. Я нічого не знаю про неї, тому що я не хочу. Я хочу взяти цю історію, поринути в неї, щоб кожен сюжетний міні-поворот для мене був вау, просто якою неочікуваністю. Я обожнюю стиль авторки, я обожнюю, які вона теми підіймає, я обожнюю, що вона завжди вплітає видавничу сферу, авторів, письменників. Коротше, ну це просто моя любов. В свій час я відкрила її для себе і вже не можу відпустити її свого серця, тому буду читати найближчим часом і ділитимусь своїми враженнями. Ну і остання книга, яку я планую прочитати цього літа, це «Усе, що тільки між нами». Подивіться, яка вона товста. Я не знаю, де в мене буде час на всі ці книги, але ну, я не можу її не прочитати. Я читала першу частину «Усе, що з нами навіки». Мені дуже сподобалось, я проковтнула її десь, мені здається, за дня 3-4, при тому, що в мене був робочий тиждень тоді. Я ходила в офіс, але я прям читала з захопленням після роботи постійно. Ця книга набагато товстіша, в ній 600 сторінок, доволі маленькі літери. І я не знаю, що можна писати в ромкомі на 600 сторінок, але наскільки мені відомо, це не ромком, це просто романтичний роман. Тут буде любовна лінія, якій приділено майже весь сюжет, але тут буде мало з чого посміятися. Знаю, що в цій історії вже будуть інші персонажі, які зустрічались в першій частині другорядними, в цій вони будуть головними. Я, правда, не пам'ятаю, хто ж взагалі ці персонажі. Ліна і Неш. Точно. Неш – це поліцейський, який був в першій частині, Ліна – це подруга нашої головної героїні. Паралельно тут будуть зустрічатись персонажі з першої частини, тому ми дізнаємося і про їхню долю трішки. Знаю, що цю частину не варто читати без першої, тому що все-таки будуть спойлери. Ну, а я не знаю, буду читати, не знаю коли, ближче, мені здається, туди вже до серпня, ну бо вона дійсно величезна, це треба виділити на неї час прям, сісти і читати. А поки що я хочу з товстих історій щось інше, наприклад, «Звіяні вітром» або ж той самий «Богоділ». Але побачимо, цю книгу я не видаляю з планів, вона точно у мене прочитається, бо я її спеціально відкладала саме на літо. Я цю книгу отримала вже дуже давно і не читала саме, щоб прочитати влітку, в сонячну погоду. От у мене чомусь вона асоціюється з такою порою року, тому буду читати і чекати вже третю частину продовження. Сподіваюсь, що воно буде скоро, і я буду просто щаслива. Ну і на цьому все. Мої грандіозні, амбіційні книжкові плани підійшли до завершення. Я сподіваюся, що прочитаю хоча б більшу половину з цих книжок. Насправді було б круто, якби все, але ну я реалістка, хоча б половину з цих книжок мені осилити. А на цьому все. Побачимось з вами вже в наступному відео. До скорих зустрічей, друзі. Бувайте!